Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, у мене буде з вами дуже-дуже велика пересадочка. Вирішила я сьогодні, друзі, зайнятися своїми деякими пересадочками, деякими рослинками, тому що є в мене рослинок дуже-дуже багато, які треба було вже дуже-дуже давно пересаджувати, але, як завжди, рослинок багато, не встигаю все пересаджувати. Сьогодні, нарешті, я знайшла трошечки вільного часу і вирішила зробити разом з вами пересадочку. Але, мабуть, сьогодні я не встигну всі разом з вами пересадити, тому відео зроблю на дві частини. Сьогодні пересаджу самі-самі такі більш рослинки, які вже давно потребують пересадочки. Тому, якщо вам цікаво, які рослинки я сьогодні буду пересаджувати і хто полюбляє мої пересадочки, залишайтеся зі мною, будемо разом з вами пересаджувати і всім приємного перегляду. І так, друзі, вирішила я з вами пересадочку сьогодні з оцієї такої красунечки. І це в мене буде бегонія макулата. Вона в мене, друзі, в ось такому тісненькому вже горщику давно сидить. Вже дуже сильно почала скидати листочки, засушує їх. І я так розумію, що їй тут не вистачає місця. Тому треба її пересаджувати. Кожного дня майже я її поливаю, але все рівно вона в мене сушить листочки. Ось дивіться, яка вона в мене листенька. І хочу я її сьогодні пересадити і преобразити разом з вами. Що, друзі, давайте почнемо з вами разом замішувати ґрунт і почнемо з вами пересадочку. І першою буде у нас бегонія макулата. Зараз будемо її з вами наводити їй марафет. Ґрунт у мене поліський. Нарешті я знайшла такий, як я завжди користуюся ним. Так, друзі, насипали ще агроперліту і зараз усе гарно розмішаємо з вами. Більше я сюди нічого поки що додавати не буду. Сам агроперліт і ґрунт універсальний. Так, ось подивіться, який ґрунт у мене вийшов. Такий непоганий. І будемо з вами пересаджувати.
Ось така в мене тут бегонія, дивіться, яке в неї сухе там листячко, вона все поскидала, посипалося, тому я хочу оце все, бачите, яке воно сохне, швидко пересихає. Тому зараз я її пересаджу швидесенько і поставлю їй гарну опору. Зараз вона в мене стоїть на ось такій палці. І будемо дивитись, що в нас із корінням. Ну, ось дивіться, коріннячко в неї гарне. Ще тут бачу, дренаж є. Почнемо зараз, друзі, її пересаджувати. Поки я її, друзі, виймала, поламалася в мене гілочка. Поставлю на укорінення. Дуже вона, дуже-дуже вона, друзі, хрупка. Тому не знаю, як мені оце правильно пересадити, щоб мені її не пошкодить. Ось, друзі, отакий горщик я для неї купила. Тут, тут п'ять літрів. Попробую її посадити у цей горщик, там зробила дирочки дренажні. І будемо пересаджувати. Трошки керамзит накидаю старий. Зазвичай я керамзит, друзі, стараюся не додавати, але цей раз трошки ось подокидаю, щоб не викидати його. Почнемо засипати ґрунтом. Добавлю трішки добрива. Горщик не набагато більший. Ну, на два пальця десь так. Більший він.
Так, друзі, зараз я оцю бегонію, бачите, вона в мене дуже розвалюється вся. І я її тут ось прикріплювала ось оцим колечком. Щоб вона в мене, друзі, так все не розвалювалася і не розкидалася, я для бегонії поставлю ось, друзі, отаку опору купила для неї. Тут ось така опора. Зараз я буду розбиратися, як мені цю опору ставити. І буду її закріпляти, щоб вона гарно в мене росла вгору. Мабуть, ці резиночки не треба зрізати, а я їх зрізаю. Робимо, друзі, так, як на картинці. А що в мене вийде, я не знаю. Не знаю, друзі, як воно кріпиться. Ну, будемо пробувати. Поки, друзі, закріпляла, зламала ще одну гілочку своєї бегонії. Поки я її закріплю на оце, на оці кольця, то, мабуть, я її переламаю зараз усю. Така вона ніжна, хрупка.
Так, ну ось так, друзі, я її закріпила. Дуже багато, поки я її пересадила, поламала листочків, гілочок. І ось така в мене бегонія получилася. І будемо з вами пересаджувати наступну рослинку. А наступна, друзі, у нас буде це ось отака гарна, шикарна аглаонемка. Вона ось, дивіться, жовтить листочок трохи, тому що дуже, дуже їй тут тісно в цьому горщику маленькому. Я її, о, я її різати, омоладжувати не буду, просто я її посаджу трошки більшенький горщик і нехай вона собі росте. Так, ось дивіться, скільки листячка обламалося на бегонії макулаті. Листя поламала. Ну нічого, зараз будемо з вами пересаджувати аглаонемку. Ось подивіться, яке в неї гарне, шикарне коріннячко. В неї вже немає місця, де рости. Вона вже дуже-дуже, їй там було тісно. І зараз я її, друзі, пересаджу у більшенький горщик. Ну, я думаю, такий горщик їй підійде. І будемо, друзі, її пересаджувати ось цей горщик. Ось так, друзі, швидесенько пересадили ми з вами аглаонемку. Таку перевалочку просто я їй зробила. Тепер отака гарна буде шикарна красунечка. І почнемо з вами пересаджувати, друзі, ще наступну рослиночку. У мене сьогодні дуже-дуже, друзі, багато пересадочок. Ну, що вийде, те й пересадимо з вами, бо ґрунту, мабуть, все ж таки мені не вистачить. Ось така ще одна красунечка у мене вийшла. І, друзі, наступна у нас на черзі це фікус Анастасія. Подивіться, що в нього робиться. Коріння все вилізло. Бідна рослинка вже вся, місця їй немає, пересихає. Дивіться, що з нею робиться. Зараз ми з вами ще пересадимо цей фікус Анастасія. А далі не знаю, на що мені вистачить ґрунту. Ще трошки домішаю і будемо вже далі дивитися, <laughs> що будемо далі висаджувати. Чомусь я думала, мені ґрунту більше рослинок вистачить пересадити, але щось, щось не вистачає.
Так, друзі, Анастасію я пересаджу трохи отакий більшенький горщичок. Тут їй місця поки хватить. Вистачить. Буде у нас просто, друзі, перевалочка. Я її ґрунт обтрушувати не буду, зроблю просто перевалочку. Ось така, друзі, у нас получилася Анастасія. Тепер буде їй місця тут вистачить, де рости. Зараз, друзі, я намішаю сюди ще ґрунту, трошки добавлю. Хочу пересадити ще свою алоказію Regal Shields, тому що теж в неї там коріння все вилазить. Пересаджу свою, друзі, алоказію, тоді я вам покажу ще новиночку, яку я собі придбала новиночку, і також я її хочу пересадити у свій ґрунт. Ну, а поки що давайте будемо наводити ґрунт для алоказії Regal Shields. Ну і далі продовжуємо насипати ґрунт. Висипаю агроперліт. Агроперліт висипаю весь. Він у мене вже закінчився, треба завтра купити новий. Ще, друзі, для алоказії добавлю коко-чіпси. І все. Так, друзі, щось він мені не дуже рих, не дуже він мені рихлий, не дуже пухкий. Мабуть, я сюди ще, друзі, трошечки добавлю соснову кору. Так, друзі, ну ось така, такий ґрунт у мене вийшов. Ще один, одну миску наколотила. Думаю, мені вистачить і ще трошки зробити пересадочок. Хочу вам, друзі, показати свою алоказію Regal Shields. Вона в мене ось почала дрібнити листочки, ось викинула листочок, і він дуже-дуже дрібний. Дуже, знаєте, малесенький. То я думаю, що її треба пересадити, тому що їй не вистачає живлення. І подивимося, що тут з корінням.
Ну, а з корінням у нас ось така, друзі, проблема. Тут, бачу, він, вона старий листочок уже скидає, і ось таке в неї коріння. Тому, друзі, зараз я, о, бачу, що молоденький листочок викидає, розкручує, то я її акуратненько зроблю їй перевалочку і пересаджу її в, у більшенький горщик. Якщо там є якісь бульбочки, я їх витягну, і будемо з вами, друзі, пересаджувати ось таку красуню. Акуратно розправимо її корінці. О, прямо вискочила. <laughs> Легко, легко вилізла звідси. Зараз я подивлюся, якщо тут зверху є якісь бульбочки, то зніму, якщо немає, то я її просто пересаджу. Ось така гарна велика, друзі, бульбочка. Ось іще дві. Ну і все, далі я, друзі, колупатися в ній не буду, я її не буду далі, далі дуже сильно ворушити їй корінці. Просто я її зараз пересаджу і поміняю їй горщик і ґрунт. А пересаджувати її, друзі, я буду ось такий величенький горщик. Це, мабуть, буде він завеликий для неї. Ну нічого, пересаджу в цей горщик її. Добавлю їй сюди трошечки добрива. Ну, ось так, друзі, я посадила свою алоказію Regal Shields. Наступна, друзі, буде в мене пересадочка. Оце ось отакий філодендрончик. Компоспортуанум називається. У мене там десь є ще вкорінені його пагінці. І ось оцей філодендрончик, і оті пагінці я зараз підсаджу разом, і хай він, щоб він ріс гарним великим кущиком. Ось тут, друзі, у мене ще пагінчики вкорінюються. І зараз я це все разом пересаджу у ось оцей горщик. Звичайно, бачите, він більший набагато, і пересаджу в оцей горщик.
Корнева в нього, друзі, не дуже гарна, не дуже велика, така маленька корнева. Але я їх буду садити багатенько, тому я їх посажу ось такий більшенький. Ось подивіться, він уже в мене вкорінився. Ось подивіться, на малесенькому, на малесенькому пеньочку викинув уже листочок росте. Оце такий живучий. І ось оцей, бачите, ось такий малесенький був пеньочок зрізик і вже викинув також ось отакий гарний пагінець. І ось тут іще один, друзі, такий гарний верхушечний верхівочка. Ми його також сюди підсадимо. Ну, а інші, друзі, я садити сюди не буду, тому що вони не дуже в гарному стані. Там, бачу, трошки вони підгнили. Тому поки що посадимо ось такий. Ну, ось такий, друзі, в мене получився філодендрончик. Думаю, буде рости пишненьким кущиком. Ось тут бачу, листочок у нього вже згорів на сонечку, спікся. Треба буде прибрати. Тут залишилися, друзі, в нього ось отакі ці поганенькі, такі, бачите, вони гниють. Я їх промию гарно, підсушу і потім поставлю ще на укорінення. А оцей малесенький, друзі, я зараз висаджу окремо в стаканчик і буде, якщо хоче хто, на продаж. Ну, отак, друзі, малесенький такий посадила. Хай трошечки почне, як піде трішечки в ріст, і я його тоді, друзі, виставлю на продаж. Ще, друзі, ось таке фікусятко пересаджу. Тут в нього дуже страшний ґрунт. Я йому зараз заміню ґрунт.
Так, друзі, фікусятку я пересадила, це, фіку... це фікусятко у мене на продаж, якщо кому потрібно, звертайтеся, пишіть. І цей фікус беліс я продам. І так, друзі, зараз я вам покажу свою новиночку. Це ось така рослиночка, називається гофманія. Я її отримала в такому великому півлітровому стаканчику, але я тут не бачу ні корінців, ніде нічого. Тому я хочу подивитися, що у неї там із корінням, і хочу її, друзі, пересадити. Рослинку я отримала вчора. Я вам прикріплю картинку, як ця рослинка виглядає. Вона більшенька, як вона виглядає. Зараз вона до мене прийшла ось така. Ця рослиночка досить така капризна, дуже про неї мало інформації в інтернеті. Тому, друзі, не знаю, що про неї навіть розповісти. Продавець мені про неї сказала, що вона досить така складна в догляді, любить зволожене повітря, не можна її пересу-, пересушувати і не любить сонечка, світла, їй треба ставити у тіньочок. Тому не знаю, друзі, бачу, тут трошки підсушений, бачите, листочок, чи він чорніє, чи я не пойму, що тут з ним є. Можливо, хто знає про таку рослинку, чув, напишіть мені, поділіться, поділіться, будь ласка, як за нею доглядати. Ну, мені дуже вона сподобалася і я не втрималася. Я її придбала, але що я з нею буду робити далі, я без поняття. <laughs> Я не знаю, можливо, вона мені всі нерви витріпає. Ну, поки що давайте подивимось, що тут у неї з корінням з цього стаканчика. Ну, друзі, так як я й думала, стаканчик великий і коріннячко там малесеньке. Для такого стаканчика це, друзі, дуже маленька корнева. Ще й залита. Тому я подивлюся, зараз її пересаджу в меншенький горщик. Скажу я вам так, коріннячко є, але не дуже воно мені подобається. Тому я, друзі, буду пересаджувати у такий стаканчик. Будемо йому наращувати корінці їй.
Ось так, друзі, я її пересадила у малесенький стаканчик. Сподіваюся, тепер вона почне наращувати корінці. Але не знаю, що мені з нею робити, чи поставити її, можливо, в тепличку. Тому що листочки, бачу, вона сушить, портить. Ось дивіться, молоденькі листочки почала сушити. Ну, мабуть, друзі, я її зараз полью, трошки зволожу і поставлю її у тепличку. А тоді вже будемо за нею дивитися, будемо спостерігати, як вона буде далі себе почувати і як вона далі буде у мене жити. Тому що зовсім, друзі, не знаю, як за цією рослинкою доглядати. Не пам'ятаю, чи я вам сказала назву, як вона називається. Це, друзі, рослинка називається гофманія. Так що будемо, друзі, дивитися, що в мене з неї вийде. Вона дуже-дуже красива, в неї такі гарні бархатні листочки переливаються. Але цей екземпляр, друзі, мабуть, не дуже мені він прийшов гарний. Ну, нічого, будемо її реанімувати, тому що листочки в неї повинні бути трошечки темніші. Цієї дуже-дуже яркі. Мабуть, скоріш за все, вона була на світлі. Ну, не знаю. Будемо зараз її, друзі, ставити у тепличку і будемо її реанімувати. Тому що, бачите, була посаджена в великому стакані. Для чого так садить? Ну ось, друзі, така у нас на сьогодні получилася невелика пересадочка. Пересадили з вами ось таку красуню бегонію макулату. Ось таку красунечку гофманію. Зараз я її поставлю у тепличку і будемо за нею спостерігати. Можливо, мені вдасться її виростити з неї красуню, красуню, як на картинки. Ось отакі поломані гілочки бегонії макулати зараз поставлю на вкорінення. Тут у мене ще є ось, ось такі гарні три великі бульбочки, що в мене є алоказії Regal Shields. Тому, друзі, зараз я це все вже буду ставити на укорінення без вас, пополиваю все без вас. Розставлю рослинки вже без вас, тому що тут дуже-дуже жарко в оранжереї, вже немає чим дихати. А тому на сьогодні вже з мене досить пересадочок. І наступного разу будемо з вами, друзі, пересаджувати, вже висаджувати малечу. Там у мене є ще маленькі рослиночки. І будемо вже другу частину пересаджувати у наступному відео, бо на сьогодні вже з мене <laughs> досить, тут дуже жарко. Що, друзі, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Дякую вам всім за увагу, за перегляд. Хто був зі мною, ставте вподобаєчки, підписуйтеся, коментуйте. І всім до зустрічі, пока-пока!